Доброго дня! Мене звати Анжеліка Малишева, я є психологом за освітою. За фахом я вважаюся практичним психологом, тому що я дуже багато років працювала в сфері освіти і проходила атестацію саме як практичний психолог, маю першу категорію. А, і сьогодні я хочу поділитися з вами такою ідеєю того, що розвінчувати міфи про психологів. От мені так хочеться. Чому я вважаю, що я можу це робити? От в суспільстві існує такий міф, що психологи – це просто святі люди. Вони ніколи не сваряться, в них все класно, вони дуже легко вирішують всі проблеми, ну просто у них ніб над головою, просто янголята. Ну, я вирішила, ну якщо я Анжеліка, а моя тітка завжди, коли я була маленькою, називала мене Анжелюночок, це дуже е, наближається до янгола, тому я думаю, що простить мені наука психологія, розвінчування міфів про психологів, про те, що в них немає жодних проблем у житті. А я хочу поділитися своїм досвідом а, про те, як психологи вирішують проблеми, з якими вони стикаються. В нас немає підготовки до вирішення будь-якої проблеми. З багатьма проблемами ми стикаємося і ми шукаємо разом вирішення. Єдина різниця між мною і моїм клієнтом, який до мене приходить, це те, що в мене є велика теоретична підготовка, розуміння механізмів роботи психіки і є досвід роботи з іншими людьми, для того, щоб я могла розуміти, що притаманно цій людині і які методи, які концепції будуть краще працювати з цією людиною, а з іншою людиною якісь інші методи і концепції. Я дуже часто чула, коли починала свою кар'єру, ні, ну ти ж психолог, як ти могла посваритися з тією людиною? Ні, ну блін, ну я психолог, я не робот. І вибачте, коли я не знаходжуся в кабінеті зі своїм клієнтом і проводжу консультацію, то там я психолог. А коли я не в кабінеті, без клієнта і не проводжу консультацію, неважливо, це там в кабінеті або онлайн, я звичайна людина. І я сварюся з людьми, я можу їх послати лісом полем, бо я дуже рідко використовую арготизми в своєму житті. А, ну, а з іншого боку, я з України, у нас трохи інша лайка притаманна, не така, як у наших сусідів. І я часто стикаюся з тим, що люди кажуть, ні, ну психологів немає ніяких проблем у житті. Ні, вони є. Просто вони не такі яскраві, як у Як у людей, які не знають, як працює психіка, тому що в моменті якісь емоції, якісь свої реакції тілесні ми можемо згасити, тому що ми натреновані на це. Ми п'ять років свого життя віддаємо на те, щоб натренуватися і сидіти спокійно, терпіти, не зливатися з клієнтом, коли він приходить з горем і починає плакати. Ми не можемо там сісти, починати плакати з клієнтом, якщо він приходить, наприклад, жінка починає розповідати, який в неї чоловік і дуже погано з нею поводиться. Ну, ми можемо також сісти, особливо, якщо посварилися зі своїм особистим, а там хлопцем, чоловіком, братом, сватом, казати, так, вони всі козли, <laughs> все, посиділи, поплакали. І з одного боку це підтримка, підтримка для клієнта, але це не професійна підтримка і це не є процесом терапії. І, звісно, клієнт тоді не отримає ніяких плюшок для себе, для покращення свого життя. А психолог може організувати якомога більше плюшок для себе в своєму поточному житті, в незалежності від того, в якій ситуації він знаходиться. А таке нам притаманно. Так, тому чому ми це робимо? Тому що ми класно знаємо себе. Ми себе дослідили, розібрали по кісточках, тому що ми ходили на особистісну терапію. Ну, це, звісно, Фрейд, <laughs> дідушка Фрейд постарався, бо він поставив такий закон, що кожен психолог, якщо він хоче працювати, там, психотерапевт або психолог, він має пройти сто годин особистісної терапії як мінімум. І коли ми проходимо цю особистісну терапію, ми ж себе розбираємо просто на атоми, на, <laughs> на такі малесенькі детальки. Ми розуміємо, так, мені потрібно оце, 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 оце. Угу. З цим я готова поступитися в своєму житті, якщо воно не буде на сто відсотків. А от з цим, м-м-м. І тоді я відстоюю свої кордони. І кожен психолог, він вміє відстоювати свої кордони, бо він знає, на що він буде зголошуватися і під чим він точно підписуватися не буде, він не буде зголошуватися в своєму житті. І тому так, психологи, вони можуть бути дуже сильними скандалістами. Неважливо, що вони дуже класно розбираються в конфліктології, вони можуть керувати конфліктами, вони можуть їх отак загасити. Ні, вони можуть першими піти і отам відірватися. Інколи, коли трапляється якась сварка, і в ній задіяний психолог, це не в професійному полі, а він може просто виливати свій емоційний накопичений стрес. Таке також буває. Не часто, але сказати, що сто відсотків такого не буває, ніхто не підпишеться. Це така закулісна частина роботи психологів.
Хоча, в принципі, їм притаманна класна саморегуляція. І одна з фішок, яка мені допомогла після того, як я переїхала з України через війну до нової для себе країни. Я приїхала і розуміла, блін, я тут взагалі нічого не розумію, але я чітко усвідомлювала, що не варто триматися за рожеві окуляри, що очаровуватися – це безсмислено, бо дуже швидко прийде розбиття рожевих окулярів і буде розчарування. Оці чари, вони будуть розпадатися. А тому я кожного дня для себе робила щоденничок і записувала. А це техніка Маршала Розенберга. Я хочу трохи більш детально пояснити, що робити з цією технікою Маршала Розенберга. А ви берете Google, вбиваєте ім'я Маршал Розенберг і пишете список почуттів і список потреб. Краще шукати окремо список почуттів і потреб. Можна вбити разом, не певно, що це буде легше знайти, якщо окремо, точно набагато легше. І це одна з технік, яка належить до технік ненасильницького спілкування. Це прям така система, навчання проводить Єва Рамбала, мені здається. Ну, принаймні, у нас в Україні відома вона, і вона приїжджає, розповідає, вчить спеціалістів. Мені дуже сподобалася ця техніка, тому що щодня можна проводити такий скринінг, тест себе і розуміти, коли я спілкуюся з людьми, наскільки мені легко це робити і як я можу на це впливати, на свій стан, не на інших людей, на свій стан. Коли я розумію, що я відчуваю, що мені заважає, я можу це набагато якісніше донести до інших людей, показати, як те, що вони відчувають зараз, може їм допомагати або не допомагати будувати комунікацію. Наприклад, коли, коли я голодна, <laughs> люди ховаються, тому що я нестерпна. Спілкуватися зі мною в такий момент – це погано. І оце про потребу, просто втамувати голод. І коли оце в школі починають вчителі казати, ну блін, вони неслухняні, вони дуже погано сприймають якийсь матеріал, а я така дивлюся за розкладом, що це за урок, і кажу, слухайте, а може ви просто цю математику перенесете на ранок, коли діти не голодні, бо вони прийшли до школи від батьків, вони там вже щось перехопили, поїли, в них був сніданок, або після сніданку, тоді це набагато легше.
І коли наші потреби, вони втамовані, і ми розуміємо, що нам треба, бо у мене там а, йду я така в гарненьких туфельках, і мені там потрапила якийсь камінчик. Звісно, я не буду дуже <laughs> приязна і привітна людина. Я буду дуже паскудно спілкуватися з людьми, тому що мені боляче в цей момент. Точно так же інші люди, вони можуть більше себе розуміти, коли вони розуміють, так, добре, я зараз знаходжуся тут, я зараз в цьому моменті. Вдихнули, видихнули, що я зараз відчуваю. Я знаходжуся на тому рівні, коли я така вдихнула, видихнула, і в мене сканування себе йде одну хвилину, я розумію, що я відчуваю. Що в мене тут щось чешеться, що мені там ще треба волосся поправити, що ще щось, які в мене є потреби, що я там хочу піти собі каву зробити, наприклад, бо мені хочеться цей запах відчути, а не сам смак, або мені хочеться піти там волосся зав'язати, або ще щось. А ви можете читати список, який ви знайдете в Гуглі. Ви подивитеся, що вони навіть там е, об'єднані в певні е, кластери. Потім ви відкладаєте список потреб і почуття, дивитеся, емоції і почуття. Читаєте їх собі, і можна навіть на початку, ага, оце в мене є, оце в мене є, оцього немає, це взагалі не розумію, що це таке. Інколи, коли я даю цю техніку клієнтам, вони до мене приходять на другу, третю консультацію, кажуть, слухайте, оце розумію, це розумію, а оце взагалі що за почуття? Це взагалі про що? А що таке також? А що воно такий здоровий список? Ну да, список великий. Це, до речі, дуже класна техніка, якщо ви її часто робите, і ви розумієте свої емоції, ви розумієте свої почуття. Просто перекладаєте в словничку на ту тему, на ту мову, яку вам треба зараз вивчати. Мені зараз треба вивчати німецьку. Дуже важка, дуже важка мова. От. А я його перекладала, і це класно поповнило копілку мого словникового запасу. Тому що, блін, я ж його кожного дня використовую, кожного дня використовую а, там і емоції, і потреби, і якісь дії, які треба робити. Дуже рекомендую. Якщо ви робите на, ну, хоча б один місяць, ви побачите певний прогрес. Я для себе фіксувала п'ять емоцій і п'ять потреб щодня. А коли я проходила тренінг і зі мною спеціалісти ділилися цією технікою, вони говорили про те, що вони використовують вранці і ввечері, і в обід. Я можу зробити вранці і ввечері, інколи лише ввечері, ну в обід мені не завжди зручно. Але інколи Я роблю такі експерименти там на три-п'ять днів і також такий скринінг проводжу для себе, для того, щоб зрозуміти, а який у мене настрій, а наскільки я можу ним керувати в своєму житті, або не можу керувати взагалі, щоб зрозуміти свій емоційний фон. Особливо, коли я працюю там з якимись дуже <laughs> важкими темами, то тоді ця техніка дуже важлива, бо я розумію, чи можу я брати клієнтів, які дуже далекі від цієї теми, бо мій особистісний стан, він може призводити до того, що клієнти, які приходять не з якимись важкими темами, їм буде важко зі мною в такий період працювати, бо вони відчувають моє перенавантаження емоційне, і це буде відбиватися на тому якості роботи. І я тоді кажу, слухайте, ми це відстрочимо і зустрінемося з вами там в наступному місяці, наприклад. Мені потрібно себе стабілізувати. Я зараз не зможу вам якісно надати психологічні послуги для того, щоб ви змогли вирішити своє питання. Так от, якщо ви будете використовувати цю практику, через кілька тижнів ви вже будете бачити, що вам легше себе саморегулювати, ви можете зробити себе більш спокійною людиною, незалежно від того, там ви чоловік або жінка, людина – це вона. І ви будете розуміти свої потреби. А бонусом, коли ви розумієте себе, вам набагато легше вибудовувати комунікацію з іншими людьми, бо ви будете розуміти, так, у мене зараз такі потреби, ви бачите, які потреби у людини, з якою ви вибудовуєте комунікацію. І люди навколо вас, коли ви це робите регулярно, вони починають також задумуватися про свої потреби, вони починають задумуватися про свої почуття, тому що ви будуєте комунікацію по-іншому, ви говорите не <laughs> з точки «я тебе звинувачу», а ви говорите «я» посланнями, що я відчуваю ось це. Через призму своїх відчуттів мені здається, що твої там дії або те, що ти говориш, це впливає на мене ось так, або не впливає на мене ніяк, або допомагає, або навпаки стопорить. І так, це полегшує трохи життя з одного боку, а з іншого, в очах оточуючих це полегшує життя психологам. Але насправді а, не завжди. Тому що ми теж люди. І в своєму особистісному житті, коли ми спілкуємося в своїй родині, зі своїм близьким особистісним колом, ми не хочемо, щоб на нас дивилися як на психологів е- і оцінювали нас через нашу професійну ідентифікацію і не бачили нашу особистість, не бачили такими нас, які ми є насправді, що у нас є наші слабкості, що ми е- не завжди ідеальні. І Не треба нас боятися, думаючи про те, що ми будемо маніпулювати, використовувати наші професійні знання, спілкуючися з вами. Якщо ми не знаходимося в рольовій ідентифікації «я психолог, а ви мій клієнт». А, але так я стикалася з таким, що люди відчувають інколи напруження, коли чують, що це моя знайома, вона психолог. Атмосфера в кімнаті змінюється <laughs> через десять секунд. І так спинка рівна. А що ти можеш про нас розказати? Ну я ж Ванга, зараз дістану скляну кулю і буду вам розповідати. Хоча інколи такий антураж можна використовувати також дуже прикольно. Робоча схема. <clears throat> Хочеться питати вас, чи думали ви коли-небудь про те, що психологи теж люди, і вони не завжди знають відповіді на всі питання, з якими ви до них приходите. І вони просто вам допомагають як провідники, які там в горах показують тропу, якою можна пройти. Ну, психологи – це по факту такі ж провідники, які просто вам показують поле варіантів, і у вас немає оцих шор, а вони показують, що отут також щось існує. І ти теж можеш цим скористатися, це тобі допомагає. Чи думали ви колись про це? Чи ви також, а, як і всі <laughs> більшість людей, а, ну, ця людина певної професії, значить вона в цій професії просто ідеальна, вона не може допустити ніякої помилки. Людина певної професії не має права на помилку. Чи притаманно вам таке бачення людей? А, і якщо вам це притаманно, чи дозволяєте ви собі помилятися? А, і помилки для вас – це щось корисне може бути? Чи це завжди щось негативне? Якщо вам цікаво такі роздуми, якщо вам цікаво дізнатися про а, внутрішні, <laughs> як то кажуть, внутрянку психологічної роботи, я запрошую вас доєднуватися до спільноти мого каналу.
Я буду більше розповідати, ділитися якимись своїми фейлами в своїй професії, а тим, що мені не подобалося, тим, що було дуже важко, коли я зростала професійно на початку свого становлення як психолог. І я також буду ділитися, що я робила для того, щоб витягувати себе, як тут той барон Мюнхгаузен за волосся, а, після переїзду. Коли ти тотально в новій країні, коли ти не планував, ти не готувався для переїзду, і в тебе просто вкрали твоє життя, говорячи про те, що тебе рятують, а, і ти не знаєш, що тобі робити, куди бігти, за що хапатися. Я буду розповідати, що можна робити, як можна досліджувати себе, ділитися, що я робила з собою, і, можливо, якийсь з моїх рецептів допоможе і вам. Запрошую вас доєднуватися. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого.